Ми першачки, ми новачки, і до мами до школи, як до казки.
Я була маленька, одягала мене ненька. Сьогодні в перший клас іду сміливо перший раз. Мамо, тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли.
Я вже знаю, школа диво, тут відкриє цілий світ.
Купували мама і тата мені зошиті багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Чи дала бабуся ручку, сказала: "Вчись, онучко".
Тут найду я друзів щирих і зросту на славу літ. Я підріс, я вже школяр, маю ранець і буквар. Мама каже, свято в нас, я іду у перший клас.
Ми маленькі українці, в серці маємо тепло.
Ми хочемо вчитися, мріяти, жити, дружити, сміятися, добро творити.
Хай рік навчальний буде яскрав, а кожен урок цікавим і славним.
Бажаємо всім і малим, і великим терпіння, наснаги і мрій чарівних.
Хай школа для всіх буде світлом і домом, де кожен знайде себе справжнім знайомим.
У нас очі світяться, як зірки, і серце б'ється в ритмі ласки.
Хай знання буде світлом, щоб добро в житті цвіло. Іграшки лишились вдома. Зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома. Я йду вже перший клас.
Кожне місто і село 1 вересня прийшло, поскликало всіх дівчат, поскликало всіх хлоп'ят. Нам дарують букварі, відтепер ми школярі.
1 вересня настала, як же довго я чекала, всіх ляльок шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на відмінно буду вчитися.
Ми дев'ятикласники, ми вже на фініші, і цей навчальний рік останній для нас. Та ми не прощаємося. Ми, як ті вогники, що світять для вас у майбуття.
Ми дякуємо школі за роки чудові, за друзів, за вчителів, за знання. І хочемо вам побажати любові і віри в себе, і світле життя.
Хай кожен із вас знайде свою силу, хай кожен урок буде кроком вперед. А ми, як приклад, як тихе вітрило, що йде у дорослий широкий світ.
Хай дзвоник лунає сьогодні для всіх, для тих, хто починає, і тих, хто прощається. Хай буде цей рік, як щасливий вірш, де кожен рядок надихається.
Бажаємо всім, і малим, і старшим, натхнення, успіху, щастя й тепла. Хай школа для вас буде місцем прекрасним, де мрія росте й душа розцвіла.